Міноборони замовило в німецького концерну сто вісімдесят тисяч боєприпасів для зенітної установки «Гепард». Замовлення фінансується Німеччиною. тридцятип'ятиміліметрові боєприпаси для зенітної установки використовуються в системах П П О, які призначені для боротьби з низьколітаючими цілями, такими як літаки, вертольоти, безпілотники та ракети. Нагадаємо, зенітна установка «Гепард», розроблена в Німеччині, є самохідною зенітною артилерійською системою, яка оснащена двома автоматичними тридцятип'ятиміліметровими гарматами. Осколково-фугасні снаряди призначені для ураження цілей за допомогою уламків, які розлітаються після вибуху, і це дає можливість ефективно вражати повітряні цілі, зокрема літаки і безпілотники, а також об'єкти на землі.
Ну і кількість боєприпасів, необхідних на війні, залежить від багатьох факторів, насправді, включаючи інтенсивність бойових дій, тактику застосування зброї, характер цілей, а також наявність інших ресурсів. Для постійної боротьби з повітряними цілями потрібно мати великі резерви боєприпасів. «Гепард» може використовувати від двохсот до п'ятисот снарядів на годину, якщо активно працювати в умовах інтенсивного протиповітряного бою. Якщо одна зенітна установка веде активний бій на вісім годин з витратою п'ятсот снарядів на годину, це означає потребу у чотири тисячі снарядів на день для одного комплексу. Для кількості одиниць може знадобитися десятки тисяч боєприпасів. При цьому витрата боєприпасів із «Гепард» по цілі типу «Шахед» мінімальна. Пару коротких черг, на цьому наголошує Defense Express. Нагадаємо, що за весь час повномасштабного вторгнення Німеччина поставила для України п'ятдесят сім зенітних самохідних установок «Гепард». Детальніше про це будемо зараз говорити із колишнім командиром окремого підрозділу тридцять шостої бригади морської піхоти, оборонець Києва, гендиректор військової компанії Вадим Кодачигов долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, мої вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, якщо говорити і опиратися на звіт німецького уряду, за весь час станом на кінець двадцять четвертого року Україні було передано близько двохсот сорока тисяч таких снарядів. Зараз є замовлення на сто вісімдесят. Зважаючи на загальну кількість поставок таких боєприпасів і інтенсивність останнім часом атак з боку Росії, сто вісімдесят тисяч – це зараз для України багато чи мало?
Мало. На війні снарядів багато не буває, тому що ви ж бачите, з якою інтенсивністю Росія виробляє дрони.
Угу.
Якщо ми на початок року спостерігали там то три, п'ять, десять безпілотників на день, то зараз вони виробляють вже ну, досить велике колич, ну, досить велику кількість. І тільки за рік, за рік, за останній рік ми збільшена тенденція збільшення використання цих безпілотників, вони виснажують нашу систему П П О. Тому сто вісімдесят, ну я вважаю, що ця сума має бути збільшена мі-, мінімум втричі. І ми будемо продовжувати закуповувати ці снаряди, і це добре.
Угу. Пане Вадиме, тоді якщо говорити про цю кількість, сто вісімдесят тисяч, приблизно на який період часу нам їх може вистачити?
Ну, це ж кількість виключно для гепардів. У нас є не тільки гепарди, у нас є ще й інші системи П П О.
Так.
Тому це буде залежати, як ви вже сказали, там від тактики бойового застосування, від застосування радіолокаційних засобів, радіореб, ну, радіоелектронної боротьби.
Угу.
Це також такі достатньо ефективні засоби, які впливають на роботу дронів. Тому я не можу сказати, <laughs> на, на який період цього хватить.
Угу.
Опять же, що Росія буде зараз використовувати більше? Ракети, ми, ви, ви вже бачите, що вони почали більше застосовувати ракети і дрони, і комбінують. Вони почали комбінувати. Це, ну, такий достатньо логічний розвиток застосування систем, які тероризують населення і тероризують нашу інфраструктуру.
Угу.
Тому будемо вважати, що <laughs> як на перший квартал цього може вистачити.
Угу. Давайте поговоримо, пане Вадиме, ще про ефективність подібних снарядів. Які повітряні цілі найбільш ефективно ми можемо вражати за допомогою них? Це лише йдеться про безпілотники чи й інші ворожі цілі теж максимальна ефективність від цих снарядів є?
Ну, ці снаряди, вони були розроблені для використання проти гелікоптерів чи проти вертольотів, тому що при Мі двадцять чотири була вже застосована броня, яка витримує двадцять три міліметри калібр, тому було зроблена тридцятип'ятиміліметрова гармата, яка влучає і розбиває літаки, вертольоти.
Угу.
Але е, тактика бойового застосування літаків, вона вже не така. І вертольотів, тобто вертольоти не працюють по цілям, коли там, як на війні в Афганістані, там вилетіли, там вистроїлись там лінії і пішли фігачити. Ні, вони підлітають до е, макушки ліса, відстрілюють свої Б К, це нурси, і спускаються за ліс, і їх не, не, ну, не чутно, не видно. Тобто їх, ну, почути їх можна, але збити гепардом вертольот так, так це не працює. Це може було на початку війни.
Угу.
Русня теж навчається воювати, тому зараз, зараз гепарди – це основна зброя проти е, малоскоросних цілей, це якраз шахеди.
Пане Вадиме, тридцять секунд у нас залишається.
По шахедах
Можна ще одне питання. Ці снаряди, якщо вони не влучають у ціль, вони самознищуються?
ці снаряди, вони мають підрив, дистанційний підрив. Вони взриваються і вони осколками вражають ціль.
Ага.
Тому вони, в них немає прямого влучання. Навіть якщо вони там влучають десь поблизу, там взриваються, вони за счет осколків вони розрушають ці шахеди.
Угу. Спасибі вам, пане Вадиме, за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Та нема за.
Нагадаю, що з нами спілкувався колишній командир окремого підрозділу тридцять шостої бригади морської піхоти, оборонець Києва, гендиректор військової компанії Вадим Кодачигов.